Починається шоу з хореографічної дії. Повітряна гімнастка здіймається під купол. На парад але виходять усі учасники програми «VIVAT». А це виступає клоунський дует «До за до». Саме вони відповідають за гумористичну складову програми та взаємодію між номерами. Коли почалася війна, багатьом артистам довелося змінити професію. Юлія стала волонтеркою, а Костянтин відбудовував зруйнований Ірпінь. Зараз вони знову готові нести радість людям.
Що приємно, реально всюди є глядачі. І всі з задоволенням приходять на вистави, і нам дуже приємно.
Люди адаптовуються до обставин життєвих, в принципі. Всі від цього трошки втомились, хочуть якихось позитивних емоцій, трішки, щоб мозги, переключити, якось отримати задоволення. І, як показує практика останнім часом, от ми працювали в Дніпрі, дуже активно беруть участь і радіють, відпочивають навіть дорослі.
Вже згодом на сцені з'являються артисти в стилізованих костюмах моряків, запрошують глядача із залу, катають за ним камеру від великого самоскида та розважаються стрибками через неї. Також у першому відділенні можна побачити номер із верблюдами. Самі ж глядачі зізнаються, вже давно не відчували таких емоцій.
Я в цирку взагалі дуже давно не була, більше 15 років, напевне. Що можу сказати про програму? От повітряні гімнасти – це взагалі дуже класно, дуже круто. Клоуни – це також <laughs> було цікаво. У нас є ще третя сестра, вона також рижа, і ми весь час сміялися з того, що вона схожа на головну акторку.
Я перший раз і дуже все сподобалося. Перша сцена дуже добра, клоуни смішні. А що тобі було смішно?
Как клоун там вот так вот толкал.
Завдяки благодійникам прем'єру нової програми мали змогу відвідати діти вимушених переселенців, багатодітних та малозабезпечених родин.
Это Сонечка, Лизочка, Настя. Стараемся ходить каждое представление, которое приезжает к нам. Вот. Цирк понравился.
Сьогодні до цирку потрапило близько сотні дітей вимушено переміщених осіб, малозабезпечених родин. На безкоштовній основі вони сьогодні мають змогу подивитися це чудове дійство цирку. У рамках ось нашого творчого конкурсу, котрий ми запустили. Тобто дітки сьогодні, як то кажуть, зробили якусь творчу поробку, малюночок, як то кажуть, я люблю запорізький цирк, і це буде висвітлено, думаю, незабаром ось тут у стінах цирку.
Майже 9 місяців двері запорізького цирку були зачинені. Відновити роботу закладу вдалося лише на початку цього року. Це вже третя нова програма, яку можуть побачити глядачі. Трупи запрошують завжди різні. Крім суто розважальної складової, наразі, кажуть, пропонують ще й патріотично-виховну.
Коли ви долучитеся до вистави, ви побачите, що крім розваги, крім жарту, крім майстерності циркової, виконання трюків різних, у нас присутня виховна риска. Риска, яка змушує наше покоління, не змушує, а виховує наше молодше покоління, оскільки у нас більшість – це діти, з повагою відноситися до держави, з повагою, великою з розумінням відноситися до тих людей, які боронять нашу державу наразі.
У другому відділенні на глядачів чекали вже номери з хула-хупом, верхова їзда на конях та багато інших цікавинок. Покази шоу «VIVAT» триватимуть у Запорізькому цирку до 14 травня по суботах та неділях. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Вот это крупно, я думаю, не надо, да?